До ля фа. Воскликніть Господеві вся земле, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Глас грому Твого в небозводі освітили блискавки Твої вселену, здригнулася і затремтіла земля, молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Славу і велич зодягнувся ти, прибрався світлом, наче ризою, молитвами Богородиці спасе, спаси нас. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Молитвами Богородиці спасе, спаси нас.